Свою професію ми обрали з дитинства, так кажуть самі викладачі знаного в Смілі навчального закладу. Всі свої знання вони передають і учням, які, попри складні часи, хочуть мріяти і творити.
Я дуже люблю музику.
Ми намагаємося давати учням твори композиторів різних напрямків, різних стилів, різних епох.
Музика, звичайно, нас розраджує. Сів за фортепіано, послухав музику, вона вже у нас в крові, так скажімо, і душа трішечки розслабляється, тому що подивишся про загрози усілякі і налаштовує. Це така терапія. Музика лікує, музика надихає, і ми дуже хочемо швидшої перемоги наших воїнів. Я думаю, Господь з нами, і ЗСУ переможе, і ми віримо, і тільки в краще майбутнє.
Окрім концертної програми, вихованці школи мистецтв представили виставку малюнків. Діти створили їх під час канікул та наприкінці минулого навчального року.
Так як у нас такий стан в країні, ми не змогли їх показувати раніше. І тепер вирішили все це показати саме на цьому святі. Є тут роботи і молодших класів, і старших класів, і дуже різна техніка.
Виконували на початку війни завдання із арт-терапії і цим покращили загальний стан емоційний діток, тому що роботи, як ми бачимо, яскраві, дітки радо, що переживаються набагато все спокійніше і вертаємося до спокійного, врівноваженого творчого процесу.